Продовжуємо наші сьогоднішні походеньки по білі гриби. Е, значить, білі гриби попадалися. Е, до обіду попадалися непогано. А зараз десь година третя перепадав дощик грозовий. Переїхав в інше місце. Ще подивимось на тут, тут на грибні місця. Чи грибок пішов у ріст, чи не пішов. Заодно і ви побачите. Дощ паде далі, але нам він не заважає. Пройшов я метрів сто. І от перший білий грибок вже з обіда. Ну, він ледве тримається. От мишка його під'їла. Ура! Перший грибок є в іншому лісі. Пройшов декілька метрів, а тут така парочка на мене чекала. Але також дуже вже погризані. Ось такі. Сьогодні непоганий день. Хоч і дощик паде, сонечка нема. Ось який четвертий грибок. П'ятий грибок. І побачив я його здалеку. О, дощик падає, грибочки блистять, я вже з обіду взяв кошик чарівний. Будемо надіятися. Раз попадаються, треба збирати. Фіксуємо, який грибний дощ паде. Теплий, рясний. Добре, що граду нема. Ах, красотенька. Знову знайшов білі грибочки. Білі грибочки. Так.
Зараз показую, які вони з вигляду. Ось. Ось один. А ось там більший. І ось другий. Ох, вже гнилий. До того я також знайшов два гниле грибочки. Не було що брати. Ну що ж, просуваємося далі. Ось який щирий молоденький. О. Що ж, будемо завершувати взагалі сьогоднішній похід в низини Карпат. Похід удався. Сьогодні ми відкрили сезон. От і, і у нас все впереді. Весь грибний сезон. Сезон тільки почався. А з обіду я знайшов ось таку кількість білячків. Ну, скажу так, десять штук немає. Якщо порахувати, що ще гнилі були три штуки, то мені здається рівно десять штук. От. Ну, а вам, як завжди, бажаю більше назбирати. Як я назбирав, можна і сто крат. Я не проти. От, а також здоров'я і мирного неба над головою. Грибний сезон тільки починається. Поважайте природу, ми від неї залежимо. А також і не копайте грибочки, вони ж очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. Надіємося до нових зустрічей. Коли знаходиш грибка, забуваєш скільки років, що тебе болить, очі світяться, радісно стає, душа радіє. Вроді й нічого такого немає, але чомусь приходить радість.